За матеріалами ДБР, Печерський районний суд Києва визнав чинного народного депутата України винним у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. Нагадаємо, що 8 листопада 2023 року працівники Національного агентства з питань запобігання корупції на підставі матеріалів ДБР вручили народному депутату України протокол про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією. За матеріалами слідства ДБР встановлено, що у серпні та жовтні 2023 року народний обранець звернувся до МОЗ України та ДБР з депутатськими зверненнями, у яких порушувались питання, що становлять його приватний інтерес. Зокрема, у своїх зверненнях він цікавився розглядом питання щодо видачі йому дозволу на виїзд за кордон, що є предметом кримінальної справи, де депутат виступає фігурантом. Також він намагався тиснути на слідство, вимагаючи ініціювати перевірки керівництва правоохоронних органів, які розслідують кримінальні провадження, в яких депутат виступає як підозрюваний. Своїми діями фігурант порушив вимоги пункту 3 частини 1 статті 28 Закону України про запобігання корупції, не вчиняти та не приймати рішень в умовах реального конфлікту інтересів, за що передбачено адміністративну за частиною 2 статтею 172 прим. 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Після набрання рішенням суду законної сили фігуранта буде включено до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення.